Щодня наші військові отримують важкі поранення кінцівок на буремному сході. Більшість з них назавжди залишаються інвалідами та потребують якісного протезування. Проте замість того, аби підтримати вітчизняні протезні заводи, Міністерство соціальної політики вирішило взагалі їх закрити. Хмельницький завод рішення про закриття чекає з дня на день, проте, незважаючи ні на що, продовжує працювати і надалі.
Наше підприємство працює, а ліквідаційна комісія вже наложила, як то кажуть, вето на заробітну плату працівників, які не отримали за вересень місяць.
Аби втримати Хмельницький завод у державній власності, обласна адміністрація звернулась із цією проблемою у Комітет Верховної Ради, на що отримала позитивну відповідь.
Нам вдалося об'єднати зусилля абсолютно всіх. І народні депутати Комітету Верховної Ради зайняли дуже чітку і жорстку позицію стосовно того, що завод потрібно зберегти, бо він сьогодні надзвичай і вкрай необхідний на Хмельниччині. І депутати обласної ради одностайно, до речі, голосували рішення, ніхто не голосував проти.
Голова Комітету Верховної Ради Валерій Сушкевич наголосив, що Хмельницький протезний завод є одним з найкращих в Україні. Також тут є унікальний реабілітаційний центр, а закриття таких установ – це суттєве наповнення власних кишень деяких чиновників.
За цей час нам вдалося підвищити рівень фінансування протезування понад 800 мільйонів. Попереду зростання цієї суми до мільярда на протезування. Виявляєте, які це гроші? А ці гроші можна ж направити не на протезування і на недержавні підприємства, а можна ж направити в приватну кишеню.
Відтак Валерій Сушкевич пообіцяв, що докладе максимум зусиль, аби одне з найкращих підприємств Хмельниччини залишилось державним.